У пороці і мороці чорна діра, на небі палає зірниця. Не кидайте в прірву священні слова, ще тепла його плащаниця. На правому боці спасених кордон, на лівому з кігтями злоба. Не впустить у човен суворий Харон людини химерну подобу. Всевишнього очі забули про сон, не спиться і янголам сивим. Ще сурми зіграють не раз в унісон під гуркіт вогненної зливи. Так мало прозрівших, достатньо сліпих, що в чергу стають перед батьком. Цькували блаженних, вбивали святих, для пекла рахунків достатньо.